Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні ми будемо шити ось такі яскраві прихватки для гарячого. Моя замовниця захотіла, щоб вони були якісь такі цікаві, яскраві, тому я вирішила, що це буде patchwork. Нарізала собі шматочків, виклала їх в такий візерунок, як хочу, починаю поєднувати. Одразу скажу, що я кожен цей шовчик прасую. Прасую, щоб все було гладесенько, рівнесенько, гарнесенько. І поки йде такий простий на даному етапі процес, тобто нічого такого складного зараз ви не дивитесь, я одразу хочу подякувати всім тим, хто мене підтримує лайками, репостами, дзвіночками, коментарями. Я вам дуже вдячна за таку підтримку, мені дуже приємно, що я знаю, які саме відео вам сподобались, в якому напрямку рухатись, що для вас ще знімати. Багато цікавих ідей маю, отож буду вдячна і надалі за вашу підтримку. І ось тут я відрізаю зайвий шматочок, чому він в мене з'явився. Ну, тому що я, коли викладаю собі візерунок, я відрізаю все по периметру тому, який на даний момент переді мною лежить. А потім, коли я це зшиваю, воно трішечки стискується, стягується за рахунок ось тих припусків. І я їх не можу прорахувати детально, тому краще хай буде трішки зайвий шматочок, ніж вам не вистачить. Це не так багато ви витрачаєте, тому в мене це ось так. Можливо, хтось вміє розрахувати краще, робить по-інакшому, маєте на це право, я роблю це так і показую вам, як я це роблю. Ось тут я замітила, що я хочу покласти шматочок сюди, а вже пришила. Отож, я зробила вивід, що так, подумала, що мені треба це відрізати, відпороти. Зараз я це зроблю і пришию вже, як мені треба.
Знову ж таки, піду попрасую цю строчку і далі вже пришию на місце. І вже можна було б відрізати зайве, але я не відрізаю. Я знаю, що вона змінила розмір, що вона зменшилась, і зараз я хочу перевірити по викрійці, куди і як змінився розмір, скільки мені треба ще додати тканинки. Чому одразу, ось так, тут в мене 18,5 на 18,5. Ну, мені здається, добрий розмір для прихваток. Так, вкладаю, але чому на один кут? Тому що ось цей кут я буду відрізати, щоб в мене потім туди залізла рука. Тому я зміщую це не рівно по центру, а ось так трішечки до кута. І бачу, що мені потрібно додати з правої сторони та знизу. Тут перевіряю, щоб в мене на 0,5 виглядало, що потім я буду підрізати. Ось сюди я добавлю тканинку. Зараз я її підберу і повернусь. Чому я одразу не відрізала цю тканину? Ну, тому що я не знала, з якої сторони, на скільки сантиметрів в мене буде не вистачати мого виробу. І тому я ось вирішила це зробити трішки пізніше. Так, я вирішила, що я якийсь вже елемент зшию і потім перевірю. Все співпало, я задоволена, переходжу до наступної частини. Ось цю частину я вам просто покажу невеличкий лайфхак, що я її викладаю, фотографую обов'язково, щоб потім в процесі пошиву не забути, не заплутатись, так би мовити, і пошити все так, як я хочу. І ось вже готова сторона іншої частини. Я вже вирізала собі синтепон, вирізала зворотню сторону, вона буде більш спокійною з однієї тканини. Далі собі вже відрізала зворотню сторону, так, відмірила та вже відрізала кута, вже поставила зворотню сторону з довільної, якої хочете тканини, неважливо. І все в мене тепер буде вже між собою поєднуватись. Зараз я буду поєднувати ось де захочу, як я захочу. Це ваше право, як ви там захочете, але ось сюди я поставлю білу ниточку. А потім на оці кольорові шматочки зовнішньої частини я буду ставити різнокольорові ниточки. Так, доведеться погратись. Одразу розпочинаю з білої, з тієї і з цієї сторони, одразу шию всі чотири частини, щоб вже потім не змінювати 15 разів ту нитку. Далі змінюю верхню ниточку на чорний, а нижня залишається білою.
І далі я знову ж таки буду змінювати тільки верхню ниточку. Червоний, синій, блакитний, який заманеться, такий поставлю. Там, де я бачу, що я хочу це між собою поєднати, ось такий колір я й буду ставити. Так, це трішки так затратно по часу, але patchwork – це ніколи не бистро і ніколи не просто. Це цікаво і трішечки треба погратись. Ну, все перевіряю, я задоволена, мене влаштовує. Тепер будемо обробляти наші края. Так, ви можете покласти стрічку з тієї сторони, пришити її. Можете з цієї сторони подивитись, як ви шиєте. Це взагалі ваше право, як хочете, так і зробіть, як вам зручно. Але хочу зауважити, що я її не складаю вчетверо, не прасую. Я одразу з нею ось так працюю, тому що я вже багато разів це робила, вже я звикла, в мене вже все це виходить, я потім, де треба, трішки попрасую. Тому, будь ласка, якщо хочете, можете, звісно, це все ще відпрасувати завчасно. А я роблю ось так відразу. Тепер я готую майбутні наші петлі, які будуть тримати це все. Звісно, їх теж попрасувала, щоб вони нікуди не крутилися. І вже я між собою поєднала голочками мій виріб, щоб він нікуди не сунувся, і буду робити краї. Все так само, тому вже йде пришвидшене відео. Одне скажу, що не можна цю стрічку тягнути. Єдине, що ви маєте робити, це гарненько її ось так розправляти по кутах. Все, тягнути її не потрібно. А як її зробити самостійно, ви можете подивитися в іншому моєму відео, там, де я шила килимок нога, здається. Я для вас пошукаю це відео. В описі до цього відео я поставлю посилання, поставлю хвилину, з якої там це йде, щоб ви не дивились все відео. І ви вже маєте змогу подивитись там, як робиться ось ця коса стрічечка така, і вже зробити її самостійно. А тут ми вже так пришвидшено завершуємо роботу. І все. Ось так виглядають наші прихваточки в стилі patchwork. Ну що ж, вийшли яскраві, цікаві. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд і до зустрічі на моєму каналі.